Закарпатці, українці, звертаюсь до вас із терміновими новинами. восьмого січня Державне агентство «Арма» продало чотириста шістдесят гектарів землі за ціною у дві тисячі гривень за сотку. Це близько сорок шість доларів. Коли реальна ринкова вартість цієї землі мінімум у двадцять разів більша. І продали вони цю землю підставним особам із оточення ОПЗЖиста Льовочкіна. Я не знаю, які слова тут підібрати. Я не розумію, куди котиться ця країна. Землю, за яку ми віддаємо своє життя, продають ОПЗЖисту Льовочкіну за безцінь. Замість того, щоб саджати цих ОПЗЖистів у тюрми, вони продають нашу закарпатську полонину їм за копійки. Чому по такій ціні не продадуть цю землю простому народу, в тому числі і військовим? Чому цей народ потрібно тільки обкрадати і відправляти на війну? Вони користуються тим, що військові зараз на фронті, а в тилу їм ніхто нічого не скаже, бо всі бояться. І можна красти і продавати все, що хочеш. Але так завжди не буде. Рано чи пізно війна закінчиться, і ми повернемося додому. І кожен за все відповість. Я закликаю скасувати результати цього аукціону, бо інакше його скасовуватиме народ.